Привіт! Готуємо ролліні з м'ясом та ролліні з сиром та шпинатом. Це дуже смачна випічка, яку ми зробимо з готового тіста філо. Для приготування нам необхідно розтоплене масло вершкове або маргарин, кунжут білий та чорний, сир кисломолочний, моцарела, витяжне тісто філо, цибуля, фарш яловичий один кілограм, яйця для змащування випічки, листовий шпинат. Отже, цибулю дрібно нарізаємо та обсмажуємо в рослинній олії до прозорості. Додаємо один кілограм фаршу. Фарш можете брати любий. Додаємо сіль та перець. М'ясну начинку остужуємо. Розкриваємо готове витяжне тісто філо на листки. Основну масу листків прикриваємо вологим рушником, щоб краї тіста не обсихали. Беремо один листок тіста, змащуємо його розтопленим вершковим маслом або маргарином. З двох коротких сторін листка викладаємо по дві столові ложки фаршу та згортаємо до центру. Ролліні викладаємо на змащений пергаментом лист, змащуємо яйцем та присипаємо чорним та білим кунжутом. Випікаємо приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія. Для ролліні зі шпинатом та сиром. Шпинат обливаємо окропом, моцарелу натираємо на середній терці. Додаємо двісті грам кисломолочного сиру. Шпинат обсушуємо серветкою, дрібно нарізаємо та додаємо до суміші сирів. Додаємо одне яйце, розмішуємо. На лист викладаємо творожно-сирну масу та згортаємо її до центру. Змащуємо яйцем та присипаємо кунжутом. Випікаємо. Подаємо. Повірте, це дуже-дуже смачно. Хрустке слойоне тісто та соковита начинка. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, мирного вам неба. До нових зустрічей. Пока-пока!